Ес Бе У затримала агента Еф Ес Бе, який готував у регіоні підпали службових авто військових та об'єктів Укрзалізниці. Перед вчиненням теракту він перевірив запалювальний пристрій поблизу залізничної колії, про що поінформував російського куратора. Кіберфахівці завчасно викрили ворожого поплічника та затримали. Ним виявився сорокавосьмирічний слюсар підприємства, який мав практичні навички у хімічній галузі. Під час обшуків у затриманого вилучили мобільний телефон із доказами роботи на Ер Еф. Зловмисник перебуває під вартою. За статтею «Державна зрада» йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Вогнеборці ліквідували лісову пожежу у Павлоградському районі. сьомого листопада службу порятунку сто один повідомили про пожежу в лісовому масиві неподалік Павлограда. Рятувальники встановили, що зайнялась підстилка хвойного лісу. Пожежу ліквідували. Загиблих та травмованих немає. До гасіння залучили одну одиницю пожежно-рятувальної техніки Де Ес Ен Ес.
Під час війни ви стали по-справжньою однією творчою родиною для наших земляків-павлоградців і для тих, хто біжить від жахіття війни. І сьогодні ми зібралися для того, щоб сказати вам велике дякую.
Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва відзначається щорічно дев'ятого листопада. Це свято людей, які сприяють розвитку національної культури, збереженню народних традицій та творчій самореалізації. У Павлограді з цієї нагоди привітали працівників культури.
Кожен з вас займається інколи страшними речами, коли приходиться е, наших героїв віддавати останню шану. Інше на кожному на напрямку, е, там, де є потреба, надає свою допомогу руками. Тому ви не працівники культури, ви працівники оборони міста. Коли ми зараз спілкуємося з нашими іноземними партнерами, і ми кажемо, що ми невеличке українське місто, Павлоград, шахтарський регіон, і ми маємо і перелічуємо, які ми заклади культури маємо, то повірте мені, великі європейські міста, ми багатьом їм даємо фору. Зі святом вас!
Культурне життя Павлограда наповнюють такі заклади: Міський культурно-дозвільницький центр, Павлоградський історико-краєзнавчий музей, драматичний театр імені Захави, школа мистецтв та Центральна міська бібліотека імені Ганни Світличної. Завдяки їхній праці розвиваються та живуть національні цінності, театральне мистецтво, музика, живопис, хореографія й інші напрями культури.
Ще раз вам дякую від тих людей, які приходять і з, з надією виходять з вашого закладу. Дякую вам.
Це свято – данина поваги тим, хто через своє мистецтво дарує місту красу та натхнення у такий складний для України час. Єлизавета Лісунова, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Листопад. Останній місяць осені, під час якого активно опадає листя з дерев. Воно скупчується на узбіччі доріг, автомобілях та на дахах будинків. Це може стати небезпекою в першу чергу для водіїв та пішоходів. У комбінації з дощем листя створює слизьку поверхню. Пішоходи можуть посковзнутись та травмуватись, а водії гірше справлятись із кермуванням. Щороку цей період додає роботи комунальникам затишного міста. Вони збирають листя для подальшого його вивозу. Найбільш ефективним методом утилізації рослинних залишків, уламків гілок та опалого листя є компостування. Це безпечний спосіб переробки листя та інших органічних відходів, що не шкодить довкіллю. Нові для Павлограда методи утилізації органіки обговорили на апаратній нараді.
Дуже багато виносять приватних будинків, дуже багато вивозять з дач, висипають біля площадок Т Б О, це все несеться, везеться на полігон твердих побутових відходів. Я вважаю, що його там не повинно бути. Для цього треба створити альтернативу. Як варіант, я вам запропонував, ми зараз відводимо цю земельну ділянку, от туди завозити листя, органіку, збирати з площадок Т Б О, все окремо, не на полігон, завести його за сезон, потім завести туди декілька фур землі, засипати його шар, і нехай воно перегниває там.
Органіку з усього міста роками звозили на полігон твердих побутових відходів, що слугувало додатковим джерелом для його горіння. Це призводило до забруднення повітря та ранкових туманів зі смогу у багатьох районах міста. Викидати листя у контейнери для сміття, що призначені для багатоповерхівок, також не варіант. За це передбачений штраф у розмірі від тисячі трьохсот шістдесяти до тисячі семисот гривень. У приватному секторі міста вивозом сміття займається окрема організація. Тому зелені відходи необхідно зібрати у ємності та виставити обабіч дороги. Щодо спалювання рослинності, то за це передбачається адміністративна та навіть кримінальна відповідальність. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини П Т Р К.
Відключення світла в Україні більше не загрожує мобільним операторам. Уряд ухвалив рішення про забезпечення їхньої безперебійної роботи в умовах енергетичної кризи. Це означає, що мобільний зв'язок та інтернет працюватимуть навіть під час обмеження електропостачання. Стабільний мобільний зв'язок необхідний для безпеки та оборони країни, роботи критичних об'єктів, зокрема лікарень, енергетичних підприємств. Також це дозволяє людям залишатися на зв'язку з рідними та близькими, отримувати актуальну інформацію.
Кабмін і ООН розширили програму грошової допомоги для українців. До списку додали людей без права на пенсію, а також дорослих і дітей з інвалідністю, які, зокрема, мають соцдопомогу менше трьох тисяч двохсот п'ятдесяти гривень на місяць, не отримують виплат як В П О, не мають міжнародної допомоги від інших організацій. Розмір виплати залежить від суми, яку людина вже отримує. Якщо держдопомога складає дві тисячі сімсот гривень, то додатково виплатять п'ятсот п'ятдесят гривень, щоб загальна сума сягнула трьох тисяч двохсот п'ятдесяти гривень. Гроші надійдуть на банківський рахунок або до відділень Укрпошти. Кудись звертатися не потрібно. Списки отримувачів формує Мінсоцполітики на основі державних даних. Програма діятиме шість місяців. На неї виділили понад двісті вісімдесят чотири мільйони гривень.
Під час воєнного стану в Україні діє закон щодо особливостей оформлення трудових відносин. Про це повідомив на зустрічі підприємців з владою області заступник начальника міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Сергій Бланк.
Роботодавці і працівники мають право під час воєнного стану самі визначати форму трудових договорів. На підприємствах, які відносяться до критичної інфраструктури або пов'язані з виконанням оборонного замовлення, тривалість робочого часу може бути збільшена до шістдесяти годин протягом тижня з пропорційним збільшенням заробітної платні.
Також цей закон дозволяє залучати до праці у нічний час та на важких роботах жінок за їх згодою. Винятком є вагітні жінки та ті, які мають дітей до року.
Додатково закон визначає право роботодавця у разі тимчасово відсутнього працівника або який виїхав за кордон, залучати за строковим трудовим договором працівників для виконання роботи тимчасово відсутнього працівника.
За останній тиждень на Дніпропетровщині на гострі респіраторні вірусні інфекції, включно із ковід дев'ятнадцять, захворіли понад шість тисяч дев'ятсот сімдесят людей, із них понад три тисячі триста тридцять діти до сімнадцяти років. Госпіталізували до лікарень понад двісті вісімдесят хворих, з них понад сто сорок дітей, повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб.
Захворіли на кошлюк восьмеро дітей з двох родин віком від трьох місяців до чотирнадцяти років. Їх госпіталізували. Зафіксували також сто вісім випадків гострих кишкових інфекцій. В цьому епідсезоні по області планують щепити проти грипу понад двадцять дві з половиною тисячі людей. Понад шість тисяч двісті вже вакцинувалися. В Україні ввели в обіг п'ятигривневу монету, присвячену змії, символу дві тисячі двадцять п'ятого року. На реверсі зображена змія із химерно закрученим хвостом, що нагадує шаблю. Це символ готовності до боротьби. На аверсі дванадцять символів східного календаря. В центрі кола стилізований годинник, стрілка якого вказує на змію. Дизайн монети створила художниця Марина Куц, скульптор Анатолій Дем'яненко. Тираж монети – вісімдесят тисяч штук у сувенірній упаковці, повідомили у Нацбанку. У Павлоградському історико-краєзнавчому музеї на честь роковин Ганни Світличної пройшов поетичний вечір. Артисти та митці Павлограда зачитали уривки з творів поетеси, заспівали пісні, покладені на її вірші, та пригадали історії життя Ганни Павлівни.
І знов наближається вечір, і небо схиляє чоло. Нам тихо лягає на плечі смеркання крило. Іду я крізь сутінь млисту, і сукня в огнях розтає. Я дуже люблю своє місто, вечірнє моє.
Ганна Світлична захворіла на поліартрит ще в дитячому віці. Вона закінчила школу та університет, будучи прикутою до ліжка. Та це не завадило їй видати життєстверджувальні та натхненні поетичні збірки.
Вона надихала нас дійсно таким щастям, тому що ми живемо на цьому світі, що ми можемо щось тут творити, робити і так далі. І це от, ну, найбільше те, що ну, є в людині, в душі в неї, є таке прагнення бути потрібним людям, прагнення висловити те, що там є в душі. Вона це все робила.
Ганна Світлична пішла з життя одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого на п'ятдесят шостому році життя. У Павлограді ім'ям Світличної назвали вулицю, де мешкала поетеса. Центральна міська бібліотека також носить ім'я письменниці. Олена Куліш, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.